Вітаю! Мене звуть Філіппов Ілля, і я керівник надзвичайної команди проекту Educational Era. Ходімо познайомимось ближче. Команда проекту складається з молодих спеціалістів, випускників топових вишів України та Європи. Вони ті, хто вірять у те, що наша освіта має отримати друге дихання, і те, що український освітній продукт може не поступатися якістю західним. Ми працюємо у напрямках поєднання ай ті-технологій, різних педагогічних методик і експертизи та розробки освітнього контенту. Основа команди працює на проектах з адаптивної освіти, гейміфікації в освіті, створення онлайн-курсів, інтерактивних візуалізацій з різними компаніями та організаціями. Восени ми запустили свої перші онлайн-курси з основних шкільних дисциплін. Наші роботи ми презентували на освітніх конференціях у якості спікерів, проводили майстер-класи, спілкувалися з провідними реформаторами освітніх підходів. Накопичуючи досвід, відгуки та удосконалюючи свої вміння, ми з гордістю презентуємо вам EdEraBooks – проект інтерактивної освітньої літератури.
Уявіть українські підручники, які зроблені з душею, які доступні онлайн кожному. Та EdEraBooks – це не просто книжки. Ми вирішили оживити їх, зробити інтерактивними та зручними. Щоб книжку можна було не тільки прочитати, а й почути, перенестися разом із нею на іншу локацію та краще розібратися у тому, що складно зрозуміти з тексту. Адже відео чи ілюстрації задіюють додаткові механізми сприйняття у читача. Запитання та задачі підкріплюють кожен сегмент матеріалу, а перевірка виконується миттєво. Не потрібно гортати підручник і довго шукати відповідь чи пояснення.
З першими розділами семи інтерактивних підручників ви можете ознайомитись вже зараз.
Наступний матеріал потрібно остаточно відредагувати, стилізувати для платформи та доповнити запитаннями відео. Ми плануємо запустити перші підручники вже до початку навчального року і ініціювати створення нових.
Просимо усіх небайдужих приєднуватися до нас, розповсюджуючи інформацію про безкоштовний та якісний сервіс або інвестуючи у процес розробки цих та наступних підручників.
Онлайн-освіта – це мистецтво, тому ми об'єднуємо навколо себе методистів, експертів, дизайнерів, програмістів та людей, які самі нещодавно навчалися і знають, яких змін вони потребують.
Ми віримо, що у нас з вами вийде. Попереду ще дуже багато планів. Ми експериментуємо, аналізуємо та навчаємось. Приєднуйтесь до нас, підтримайте проект та закладіть фундамент у розвиток українських освітніх технологій.